Volkswagen Caddy чотири. Ось таке положення світла. Будемо виправляти, робити гарне. Проект виконано на лінзах від A M S у других. Ось з'явилося світло, все гаразд. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара, розібрана права фара. Стан кантів корпусів першої фари, другої фари. Витягли скло, стан скла. Будемо працювати з цими двома відбивачами. Зробили ложе під лінзу. Старий відбивач. Зафіксував лінзу, старий відбивач. Вділи маску, ось як вона гармонійно виглядає. Старий відбивач. Аналогічним чином зробили другу. Повернули лінзи в фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фарки. Будемо повертати їх на авто. Повернули фари на авто. Ось як вони гармонійно виглядають. Завершили лінзування, отримали ось такий результат. У нас з'явилося світло на дорозі. Все гаразд.